В Охтирці попрощалися з сержантом Валерієм Лучаніновим. Родина цивільного полоненого з Рижівки півтора роки чекає на його повернення. Досліджують рак, інфаркти та інсульти. Як працює наукова лабораторія молекулярно-генетичних досліджень у Сумах. Протягом двадцять сьомого вересня російські військові здійснили тридцять шість обстрілів прикордонних територій, зафіксували всього двісті двадцять вісім вибухів, повідомили в Сумській військовій адміністрації. Обстрілів зазнали Краснопільська, Білопільська, Юнаківська, Миколаївська, Хотінська, Великописарівська, Есманська і Середино-Будська громади. Вночі і зранку двадцять восьмого вересня російська армія п'ять разів обстріляла Свеську, Есманську та Великописарівську громади. В Охтирці попрощалися з сержантом Валерієм Лучаніновим. Захисник помер двадцять п'ятого вересня від хвороби в Полтавському онкоцентрі, повідомили в Охтирському центрі комплектування. Церемонія прощання з воїном почалася за місцем проживання чоловіка по вулиці Ювілейна в Охтирці.
Валерій був дуже тихий, спокійною людиною. Він трошки молодший від мене, він раніше займався спортом, бігав зимою в одних спортивних плавках, ноги на босу і бігав, спортом займався. Він дуже чуйна людина, він ніколи нікого не оскорбив. З жінкою жив тихо, спокійно. Внуки в нього є, він люблячий дідушка.
Дуже гарна людина. Працював, служив, спортом займався, нікого не обіжав.
Разом вместе робили заказ, як мужик він нормальний. Ну, ну як по роботі я його знаю, а я ж вдома не буваю. Так, так, дуже гарна людина. Він мені допомагав, блін. Я ж позже від нього прийшов на роботу. Він підказував. Я ж теж, пі- ну, як вам сказати, самоучка, він мені підказував. Ігор, Ігор ось поїхав, він теж на четвертий робив пілорамі. Ну, у нас був тоді хороший колектив.
Валерій Іванович, не дивлячись на свої п'ятдесят шість років, сказав, що в нього є донька, в нього є дві прекрасні внучки, і хто, як не він, піде воювати. От. Не знаючи про свою хворобу, нікому не жаліючись, він пішов і чесно виконував свій обов'язок військовий.
Поховали Валерія Лучанінова на Миколаївському кладовищі міста Охтирка поруч із родичами. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.
двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять другого року жителя села Рижівка Білопільської громади Андрія Чепурного взяли в полон військові Ер Еф. Чоловік цивільний, він їхав із села до міста Білопілля, аби забрати свого зятя. Однак не встиг. Андрія затримали російські солдати разом з документами та автівкою.
Село Рижівка Білопільської громади розташоване на кордоні з Росією. Тож у перший день повномасштабного вторгнення місцеві прокинулися від гучних пострілів.
Ми спали з чоловіком, з дітьми. Нам позвонила сестра його і каже: "Вставайте, собирайте вещи, війна". Ну як війна? Откуда вона взялась і хто на нас буде нападати? Чоловік відчинив вікно, і оці ж взрывы ми почули. Давай собиратися, діти вилякалися.
Попри можливість евакуюватися, Андрій Чепурний разом із родиною залишився у Рижівці. двадцять восьмого березня життя родини розділилося на до і після.
Его забрали в четыре часа ут- вечера. Он ехал на город.
У Білопілля.
И у Белопілля. За ним ехала машина, Паникар, у нас частный магазин, а его там, ну, скрутили, наручники одели, они стали защищать его, что, что вы делаете, хлопцы. А они им сказали, что едьте, и э, не ваше дело. Он нарушил э, тамо, м, пере- переехал таможню. А они же ему говорят, что как он переехал таможню, если это наша таможня, а ваша за пятьсот метров от нашей. Но, но они его скрутили и забрали.
Наступного дня мама із старшою сестрою пішли до російської митниці, аби просити повернути Андрія. Пані Людмила пригадує, військові Ер Еф пообіцяли, що син повернеться за три місяці. Однак цього не сталося. Більше року про Андрія Чепурного не було жодної інформації.
Звільнили з полону там хлопчика, і він нас знайшов через е, соцсеті і розповів, що все добре, що живий. Вони сиділи разом в Курському СІЗО, а потім їх перевели аж в Тулу. Раз в тиждень їх водять там митися, стригтися. Всі дуже похудали там.
Мы не можем ничего сделать. Мы не можем. Красный Крест сказал, что у нас нема посла, э, посольства в России. Мы через э, третьи страны передаем письма, через третьи страны соед- с- ну, соединяемся. Там есть волонтеры, которые тоже занимаются. Ну, ж- нужно ждать. Ну, сколько ждать уже ж? Уже ж восемнадцать месяцев, полтора года уже.
За що саме могли забрати чоловіка, дружина припускає.
Він їх знімав на камеру. Ж терористами ж вони ж, мол, що ви тут забули? Він їх питав.
Мол, терористів шукаємо. Андрій каже, а так терористи тут аж ви.
Ребята, а що ви тут забули? Ну чо, яких терористів? Тут терористи ви.
За попередньою інформацією, Андрій Чепурний перебуває у Тульській області. Більше рідним чоловіка нічого не відомо. Наразі їх найбільша мрія, аби Андрій скоріше повернувся додому.
Зверталися повсюди, написана заява до поліції, зверталися до всіх можливих інстанцій. Все на одному місці крутиться. Ну, півтора роки не бачити своїх дітей, я думаю, це важке випробування.
Христина Довбня, Євген Абрасімов, Валерія Зарудна та Андрій Юрченя. Суспільне новини Сумщина.
Пробірочки такі ми завжди беремо ось так пінцетами, дістаємо і ставимо для того, щоб було якби, ну, зручніше.
Так розпочинається робота у науковій лабораторії молекулярно-генетичних досліджень Медичного інституту СумДУ. Основне завдання – виявлення генетичних факторів захворювань.
Якщо створити генетичний паспорт людини, то ми можемо виявити схильність людини до тих чи інших захворювань. І коли людина обізнана, озброєна, скажімо так, цими знаннями, що в неї є висока вірогідність розвитку інфаркту чи інсульту, вона може планувати свій, свій спосіб життя таким чином, щоб уникати інших е, факторів впливу на організм, да, вести здоровий спосіб життя.
Матеріали, за допомогою яких проводять дослідження, зберігають у спеціальному холодильнику.
Ми виділяємо Д Н К із крові, із букального епітелія, з щічки збирається з внутрішньої поверхні, поверхні щоки, і із гістологічних е, препаратів. Наприклад, онкохворі, коли в них роблять, беруть аналіз на гістологію, виявити, який тип пухлини і так далі. Ці препарати зберігаються, ми потім можемо їх брати, виділяти з цих препаратів Д Н К і, ну, досліджувати ті фактори генетичні, які нам цікаві.
Однією з проблем на початку повномасштабного вторгнення було відключення електроенергії. Так було втрачено частину матеріалу, що збирали протягом десяти років.
Ми зберігаємо свої зразки в холодильнику, і якщо світло вимикали на достатньо тривалий час, то ем, фрагменти оці кров, яку ми зберігали, вона розморожувалась, Д Н К вона не настільки стабільна, руйнуються молекули Д Н К, і цей матеріал вже не придатний для дослідження.
Лабораторія не належить до медичного закладу, тож безпосереднього доступу до пацієнтів вона не має. Найскладніший етап роботи, говорить Вікторія Гарбузова, зібрати матеріал. Цьому сприяють аспіранти.
Аспіранти – це часто практикуючі лікарі. От якщо людина працює, скажімо, там в неврологічному чи в онкологічному відділенні, вона безпосередньо працює з пацієнтами, і якщо люди дають дозвіл на забір свого матеріалу, там крові, да, чи букального епітелія, і людина хвора саме на те захворювання, яке ми вивчаємо.
Задля виконання одного популяційного дослідження інколи необхідні матеріали понад шістсот осіб.
До прикладу, аспірант Ярослав виконує у лабораторії дисертаційне дослідження.
Я визначаю ризик того, що у майбутньому у людини може розвинутися пухлинний процес на основі таких даних, як генотип пацієнта, його стать, вік, ну і інші фактори схильності до цього захворювання.
Під час роботи з матеріалами необхідно мати пильність, додає Вікторія Гарбузова.
Мікролітрами працюємо ми з усіма пробірками. Іноді ти туди капаєш каплю, і ти цієї краплі не бачиш. Ну, тобто не можеш якось оцінити, є там речовина чи немає.
Для того, аби підібрати температуру та концентрацію реактивів, інколи потрібні місяці, говорить аспірант Ярослав.
Найважче – це не втратити ентузіазм. Тобто дуже важливо, щоб ти горів цим, щоб ти хотів займатися наукою. Дуже часто так буває, що з якихось причин не виходить дослідження, не налаштовується методика. В мене таке було дуже часто. Це демотивує, коли ти стараєшся і в тебе не виходить. Але потрібно пам'ятати, що ти науковець, дослідник, займаєшся таким, хто в світі ще до тебе ніколи не займався. І в кінці кінців ти зробиш якесь наукове відкриття.
Мені подобається, що загалом цікавість цього процесу, тому що це багатоетапні процеси. Для того, щоб визначити один дослід провести, потрібно побувати і на ампліфікації, і на електрофорезі, тобто дуже цікаво.
У лабораторії використовують метод, який складається з трьох основних етапів. Для кожного з них є окремий бокс. У першому виділяють фрагменти Д Н К, другому збільшують їхню кількість, третьому візуалізують результати за допомогою методу електрофорезу. Одне з останніх досліджень у лабораторії стосувалося ішемічного інсульту. В результаті була створена математична модель, що дозволяє прогнозувати його ризик розвитку у пацієнтів.
Частина результатів наших досліджень мають виход у практичну площину. Тобто лікарі можуть використовувати ці наші рекомендації для там, встановлення ризику у своїх пацієнтів.
Загалом перші результати досліджень були отримані у дві тисячі дванадцятому році. З того часу понад п'ятнадцять студентів займали призові місця на всеукраїнському конкурсі студентських наукових робіт. Вікторія Грам, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.
Галина Яківна торгує дикорослими грибами, які назбирала в Лебединському лісі. Каже, змалку ходить на тихе полювання й добре знається на лісових дарунках.
Я в такій місцевості народилася, що мене папа Ще з п'яти років привчав до лісу. Я знала всі гриби, які в нас ростуть, я їх не обварюю. От говорять, обварювати треба, я не обварюю. Ну, у мене таке, таке правило. Якщо я в якомусь грибі, я його не зріжу.
Володимир додає, збираючи грибний врожай, варто бути дуже обережним, адже можна отруїтися.
Якщо людина раз у десять років ходить по гриби, то вона отруїться обов'язково. По гриби їм лучше не їхати, а просто лучше їхати віддихати у ліс і коло річки. А гриби хай другі собирають, хто хорошо знає. Тому що отрута дорого обходиться. Економ-, економічно лічить довго, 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 а то вже і ніколи лічить буде.
За словами лікарки Сумського обласного центру контролю та профілактики хвороб Валентини Курило, цього року на Сумщині грибами отруїлися семеро людей.
Зараз троє постраждалих знаходяться на лікуванні. Це родина з місця Тростянця. Серед родини молода мама, яка нагодувала грудним молочком немовля, якому три місяці. Тому дитина теж госпіталізована, знаходиться зараз під наглядом лікарів. На момент госпіталізації проявів отруєння не виявлено у дитини.
Лікарка наголошує, аби уникнути отруєння, слід дотримуватися правил.
Отруйні спори, тому ні в якому разі не можна збирати ягоди, не можна збирати гриби, які ростуть біля блідої поганки, тому що спори можуть бути на їстивних грибах і на ягодах. Ніяка термічна обробка не знешкоджує отруту гриба. Тому якщо вже людина отруїлася отруйними грибами, перші прояви можуть виникнути через шість-дванадцять, а то й тридцять годин. Це з'являється нудота, це з'являється блювання багатократне, це пронос, це загальна слабкість, може бути запаморочення. Тому перше, що треба зробити, це промити шлунок хворому і якнайшвидше викликати швидку допомогу.
Минулого року на Сумщині отруїлись грибами п'ятеро людей. Серед них мешканка Шостки, яка померла внаслідок отруєння зеленими сироїжками, розповіла Валентина Курило. Катерина Іваненко, Віталій Поденко, Суспільне новини Суми.
Цієї середи у матчі Кубку України з футболу сумська «Вікторія» приймала клуб «Минай». За останній виступає сумчанин Олександр Бандура, який є капітаном цієї команди, але на цю гру в заявку на матч він не потрапив. Непотрапляння Олександра у заявку команди тренер «Миная» Роман Гданський на післяматчевій прес-конференції пояснив так.
Ну, сьогодні дали можливість пограти тим хлопцям, які мають е, мало ігрової практики. Е, тому сьогодні такий був склад. Керівництво вирішило сьогодні такий склад поставити на.
Матч розпочався з виконання гімна, хвилини мовчання за загиблими на російсько-українській війні та першого удару від колишнього гравця «Вікторії» Івана Борисенка.
Вікторія, яка після дев'яти матчів з вісімнадцятьма очками посідає друге місце у турнірній таблиці групи Б першої ліги, на гру вийшла у синій формі. Минай, який з трьома очками у восьми поєдинках посідає останнє місце у турнірці прем'єр-ліги, на матч вийшов у червоній. У першому таймі, попри моменти у складі і синіх, і червоних, не забили ані футболісти Вікторії, ані гравці Минаю. На другій хвилині другого тайму рахунок у матчі після подачі кутового відкрили футболісти Вікторії. Гол забив захисник команди Максим Сосновський. Цей гол виявився першим, останнім і переможним для команди з міста Суми. Автор голу після гри сказав таке.
Це була перемога для команди. Хотів подарувати команді три очки і вийшло.
Про Івана Борисенка Максим говорить.
Це змотивувало команду, його вихід на поле, що він зробив перший удар по м'ячу. Ми всі знаємо його, підтримуємо і хочемо, щоб він повернувся до нашої команди.
На післяматчевій прес-конференції тренери команд гру прокоментували так.
На жаль, поступилися, тому воно завжди приємніше вигравати, звичайно. Ну, але ми подякували хлопцям за самовіддачу, за непогану гру. Ну, на жаль, так в футболі хтось виграє, хтось програє.
Важка гра, серйозна гра, хоч там приїхав не, приїхав не основний склад, але все одно дуже хороша, все рівно дуже хороша команда. От. І то, що хлопці наші сьогодні впоралися і показали непогану гру, і порадували вболівальників, мені то е, тішить то мене, і я дуже рад тому, і радий за хлопців.
Таким чином, Вікторія вперше у своїй історії вийшла до чвертьфіналу кубкового турніру, потрапивши до вісімки кращих кубкових команд сезону. Олександр Качанов, Лариса Дученко, Суспільне новини Суми.